Добрий день, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам вірші. Видавничий дім «Школа» написав Сашко Дерманський, намалювала Світлана Медведєва. Прикольні вірші. Видавничий дім «Школа» написала Вікторія Ніколенко, намалювала Олена Квітка. Шкодні вірші. І вірші чудернацькі. Видавництво «Талант» написав Сашко Дерманський, намалювала Світлана Медведєва. Сашко Дерманський. Що головне у слоні? Що головне у слоні? Думаєш, хобот? Ні. Думаєш, вуха? Не вуха. Хоч слон ними, звісно, слуха. І, звісно, добряче чує, навіть де мишка ночує, навіть де крильця муха лапкою вранці чуха. Втім, головне у слоні зовсім не вуха, ні. Що ж тоді, може, хвостик? Ні, для такого зросту, ну для його, для слонячого, й думати так нема чого. Буцімто хвіст для слона річ основна й головна. Тож і не хвостик, цурпалочка, хвіст у слона для галочки. Що ж тоді, може, ноги? Ті, що товчуть дороги, бивні чи очі карі, інші аксесуари? Ні, жодна з версій не та. Головне, навіть не висота, не вага ніякої він масті, головне зі слона не впасти. Сашко Дерманський. Сімейка. В кози Марусеї сім'я невеличка, дочка старша Марфа, а в неї сестричка Марійка грайлива, що пустощі любить, а в тої Марійки сестричка є Люба, що все заглядає в маленьке люстерко, а в Люби брати є Панас і Оверко. Вони часто б'ються удвох лоб до лоба. У них теж є братик, найменшенький Боба. Лежить він в колисці, весь час репетує, його сестра Дуня постійно годує. Така от сімейка кози Марусеї. А ну ж полічи, скільки діток у неї. Вікторія Ніколенко «Помада». Я взяла у мами червону помаду. Думаю, що мама буде дуже рада. Я нафарбувалась і красива стала, а тим, що зосталось, я намалювала. Серце на люстерку, смайлик на поличці, червону цукерку на сукні сестричці. Вийшло так красиво, чудова помада. Я така щаслива, мама буде рада. Отож, друзі, скуштувати наші вірші ви можете у відділі дитячого та сімейного читання, а відділ дитячого та сімейного читання знаходиться у тій бібліотеці, що на Шевченка.